Російська пропаганда є одним з ключових інструментів Кремля у війні проти України і спрямована на деморалізацію та розбрат серед українців. В Україні на державному рівні вилучення з фондів бібліотек російських авторів та видавництв, які підтримали агресію Росії, важливий крок до захисту інформаційного простору України. Особливо актуально це для Первомайського маленького містечка на Харківщині, де поступово змінюється мовна атмосфера, а українська мова стає популярною.
Проблема практичного використання української мови в нашому місті є. Я вважаю, що однією з найважливіших причин того, що в нашому невеличкому українському містечку така велика кількість російськомовних громадян, в тому, що в більшості випадків молодь читала книги російською мовою, фільми та мультфільми теж мали в більшості російськомовну озвучку. На жаль, дуже велику ціну ми платимо за те, що впустили в наше життя, в наш дім чужу мову. Зараз часи змінюються. Я працюю з молоддю і знаю е, конкретні приклади молодих людей, які свідомо, принципово видаляють російську мову своїх гаджетів, які переходять на спілкування в повсякденному житті українською мовою. Знаю навіть молоді сім'ї, молодих матусь, які відмовляються показувати свої мультфільми для малечі, в яких звучить російська мова.
Розуміючи важливість цього процесу, у Первомайській громаді продовжують вилучати літературу російських авторів з бібліотек. Бібліотечні працівники громади вже відібрали більше дев'яти тисяч екземплярів неприпустимих книг.
Вже зараз наші полиці залишаються пусті, а попит на книги, на читання у наших читачів є. Для поповнення фонду ми беремо участь у різних акціях, розіграшах від видавництв, отримуємо подарунки від авторів книг. Ну, це дуже малі надходження, це двадцять п'ять, три книги. Ми дуже вдячні всім, хто нам дарує, але це мале поповнення.
Первомайська громада уклала угоду з видавництвом «Ранок», за якою за двісті тисяч гривень первомайські бібліотеки отримали книжок на чотириста тисяч гривень. «Ранок» врахував важливість цього питання, надавши книжок на більшу суму. Але виділення коштів мали затвердити місцеві народні обранці. Опозиційно налаштовані саме до цього питання депутати підняли галас на сесії, не погоджуючись з виділенням коштів.
Поступила пропозиція зробити перерву. Все вже депутати розходяться, тому що той бардак, який ви устраиваєте, бачите, не влаштовує.
Скажіть, який бардак? двісті тисяч на книжки.
На книжки, на українські книжки під час війни, да.
Віктор Анатолійович, вони росіяни зайшли на територію України, спалили всі книжки українські.
В соціальних мережах підписники виразили своє обурення цьому депутатському рішенню, залишаючи купу коментарів під постами про скандальну сесію. Одна з коментаторок нагадала про темні часи окупації. Під тиском громадськості та зусиль частини депутатів питання було винесено на повторну сесію. Ця підтримка людей вплинула на опозиційних депутатів, і вони все ж проголосували за виділення двохсот тисяч гривень. Бібліотека отримала більше півтори тисячі примірників нової сучасної української літератури. Це найбільше поповнення за останні п'ять років. А трохи згодом за держпрограмою від Українського інституту книги ще сто тридцять примірників.
Читають сучасну українську літературу е, популярних авторів Кокотюха, е, Шкляр, такі відомі автори, Роздобудько. Є люди, що нас дуже тішить, люди, яким шістдесят-сімдесят років, починають читати, переходять тільки на україномовну, українську і іноземну літературу, яка написана, видана українською мовою. Початком війни, да, дуже помінялися смаки людей. І
Це поліція розслідування, так? Ну, давайте мені оці дві. Вони там нові прийшли книжки. Я вже раз брала, мені дуже одна сподобалася, дуже сімнадцятий вік, а така хороша, так читається хорошо.
Я ж хотела уже распрощаться. А шла и думала, а как же я без украинских книг?
Закарпатське оповідання від Вінничук.
Винничук мне вообще очень нравится. А я ж во Львове, во Львове родилась.
О, будь ласка, розпишіться.
Как я обойдусь без этих книг? Вы что?
Бібліотекарі, отримавши підтримку від громадськості, тепер активно розповідають про нові надходження в бібліотеках. Вони фотографують своїх підписників, які діляться враженнями від прочитаних творів.
Наша бібліотека дуже намагається йти з, в ногу з часом. Вона сучасна, навіть має сторіночку у Фейсбук, де публікує свої новини. До речі, саме звідти я дізналася про поповнення в бібліотеці. Я знаю, що зовсім недавно до нашої бібліотеки надійшло дуже багато нових книг, бо багато часу цього не було і е, хотілося щось новеньке почитати, а там книжки або Трішки застарілі. І от е, ти приходиш, і тут безліч просто чогось нового, якісь цікаві обкладинки, цікаві історії, як я вже казала, нові стилі. Е, дуже цікаво відкривати для себе.
На базі бібліотек проходить багато заходів оздоровчі практики. В умовах боротьби за власну країну, за її мову, її самоідентичність, важливість бібліотек у формуванні українського суспільства безумовна. Вони розширюють свої можливості, прагнучи якомога більше людей залучити до світу літератури, до вивчення всього рідного.